Всім привіт, до вашої уваги ще ось такі цукерки, тепер в жовтій упаковці. А, італійський виробник, куплені на iHerb, теж за два долара. А, в общем, тут все прям натуральне, да, навіть цукор. <laughs> А, значить, що вони містять? Мед, лимон, ментол, евкаліпт. А, ну, тут особливість то, що вони мають таку лимонну кислинку. Да, і саме поєднання мед, лимон, ментол, він дає подвійний ефект стосовно пом'якшення і охолодження, коли ви застудилися. Тобто це цукерки для того, щоб собі спростити життя, коли хворієш. Да? І якщо треба зняти першіння в горлі, там, або навіть легкий кашель зняти, то жовта упаковка, да, вам допоможе. Охолоджуючий ефект тут помірний. Давайте подивимося, як вони виглядають всередині. Звичайні жовті цукерки. Одну ілюстративно розгорну. Ну, да, теж пахне ментолом, евкаліптом, звісно ж. А зараз не буду її е, вживати, да, але якщо настане такий момент, то, звісно, звернусь до такого, до такого е, інструменту. Значить, е, жовта, да, у нас при першінні і легкому кашлі, і зелена, коли є застуда або закладеність носа, і у нього сильніший охолоджуючий ефект. Все, дякую вам за увагу. Да, якщо будуть питання, звертайтесь, звичайно. Все, став лайк і підписуйся на канал.